Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. Сьогодні хочу розказати про перший ніж від Zero Tolerance, перший складний ніж, та про те, що вийшло на його заміну через 18 років, тобто у 2024 році. Zero Tolerance була організована в 2006 році компанією Kai USA. Якщо ви не знаєте, Kai – це великий концерн із Японії, який є власником багатьох брендів, в тому числі Kershaw, Shun та ще декілька інших. І у 2006 році вони вирішили організувати дочірню компанію, яка буде випускати ножі тактичної та військової направленості. Назву Zero Tolerance придумали не випадково. З англійської це перекладається як нульова терпимість. Нульова терпимість до несправедливості, до ворога та до будь-якого злого умислу. І от відразу після створення компанії Zero Tolerance було випущено два ножа. Один з фіксованим лезом ZT100 та ZT0200 та серейторна версія ZT0200 ST. Навіть на коробці написано, що ZT200 – це ніж військового, тобто military folder. І це не дарма. У 2008 році після тижня випробування ножів офіцерами США спецназу SWAT, ZT0200 був визнаний найкращим ножем в серії Patrol Knife, тобто ножів на кожен день для патрулювання. Дизайном ножа виступив вже на той час знаменитий knifemaker Ken Onion, і ці форми можна вгадати по цій рекурві, яку він любить ставити на свої ножі, та взагалі по профілю самої ZT 200. І після переголомшливого успіху ZT200 було випущено модель ZT0300. ZT0300 мав титановий frame lock та assist, тобто помічник для відкриття леза. Якщо ZT200 повністю мануальний, в нього є фліпер, за який клацнутий, і він відкривається. Так само працює, до речі, і в 308 ZT. Тут немає асіста, на відміну від серії 300 та 301. 300 та 301 відрізняються лише малюнком на лезі та кольорами. По суті, це одна і та сама модель, і різниці в механіці ніяких немає. За період з 2006 року по 2021 Zero Tolerance випускав велику кількість ножів, і далеко не всі вони є тактичною або для користувачів військової направленості. Там є і маленькі 545, і ножі виключно для колекціонерів, як 3 сімки або 3 вісімки. І шкода, що вони не продовжують масово випускати серію військових для військових. Хоча оце 308 це прямий нащадок, можна сказати, 200. Він такий же потужний і такий же моцний ніж, який першочергово задумувались для Zero Tolerance. Спочатку трішки про ZT200. У ZT200 довжина леза складає 95 мм, повна довжина 23 см і вага 225 грам. Це майже вдвічі більше, ніж у Spyderco Military. Причому Spyderco Military має довше лезо, довше руків'я, але все інше у ZT 200 більше. Під все інше я маю на увазі товщину руків'я. У мілі товщина руків'я 11,5 мм, у ZT від 15 до 18 мм, тобто в нього 3D руків'я, яке має змінну товщину. Ну і сама товщина леза також у мілі 3,7 мм, а у ZT рівно 4 мм. Кінчик також ножа буде потужніший. У мілі він тоненький такий, видно, а у ЗТ потужний ніж, причому має декілька площин саме лезо, через що воно міцніше. Ну і звісно, що товщина лайнерів 2 мм також додає загальної міцності всій конструкції. 200 ЗТ відкривається або за шпеник, або за плавник, або інерційно можна його тряхнути і відкрити. Тобто в нього детант не такий міцний для того, щоб триматися разом. У 308-го, як його не труси, він не відкриється. 200 ЗТ можна відкрити інерційно. ZT308 має довжину леза 95 мм, на 2 мм більше, ніж у 200 ЗТ. Загальна довжина ті ж самі 23 см, ну плюс-мінус кілька міліметрів. І вага ЗТ 308 із G10 складає 198 грам, і ЗТ з накладочкою із карбона 192 грами. Тобто різниця в вазі самій накладочки складає 4-5 грам в залежності від точності цих вагів. Товщина леза у ЗТ 308 ті ж самі 4 мм, як і у 200-ї ЗТшки. Тобто в цілому вони по характеристикам, зовнішнім габаритам дуже подібні одна до одної. Насічки на руків'я у ЗТшки 200 вони більш агресивні, ніж у ЗТшки 308. Причому вони направлені трішечки по-іншому. Якщо ЗТшка 200 має перпендикулярні до леза насічки, то ЗТшка 308, що карбон, що G10, має в іншому напрямку направленість. І зі сторони, до речі, карбона або G10 тут мають трошки такий діагональний вигляд. З одного боку, більш агресивні насічки дозволяють тримати в руці значно краще ніж, тобто не ковзить. Але якщо ви будете довго працювати цим ножем, то, звісно, вам буде такий ніж натирати, хіба що ви будете працювати в рукавичці. В цьому плані ЗТшка 308 більше пристосована для звичайних користувачів. А от ергономіка у 200-ї ЗТшки – це щось бомбезне. Завдяки от такому 3D-руків'ю вона відчувається як продовження самої руки. Небагато ножів можуть таким похвалитися, і от ЗТшка 200 – це один з найкращих ножів в плані того, як впевнено ніж сидить в самій руці. У 308 всім все окей, але ідеально оце якраз тільки 200 ЗТшка. У спадок ZT308 отримала також осьовий гвинт, а точніше те, як він закручений. На 200-му тут стандартний такий шестикутний гайка, яку відкручується звичайним гайковим ключем. Тут теж відкручується на 308 звичайним гайковим ключем, проте сама форма трошки інша. Не знаю, чи це краще, чи гірше, але відкрутити цю гвинт можна лише гайковим ключем, ніяким не торксом. І з одного боку це класно, тому що в хазяйстві завжди десь є гайковий ключ, яким можна розкрутити щось, ну і відрегулювати на своїй ЗТшці осьовий гвинт. Але якщо ви десь на природі, то як часто ви взагалі з собою носите гайковий ключ, щоб щось ним крутити? Набагато простіше взяти маленький набор торксів і відрегулювати осьовий гвинт, якщо вам потрібно ножа десь почистити на природі та змастити його. Ну, в цілому на 308 ЗТшці це можна зробити мультитулом, якщо затиснути губцями от краєчки цих гайок. На 200-ї тут лише гайковий ключ. Як я вже й казав, 308 ZT це все-таки нащадок 300 і 301 серії, а от 200 це більш ранішня модель. І тут суттєва різниця якраз в руків'ї, в тому, що тут пластина із титана встановлена замість одного лайнера сталевого з G10. Тобто тут титан і є сухар фреймлока. Лезо 200 ZT виготовлено зі сталі 154 CM, має виражену рекурву та покриття DLC. Це найкраще покриття, яке існує для ножів. Тобто ним можна рубати, копати, і йому нічого від цього не буде. Навіть якщо металом пошкрябати, то це треба дуже-дуже постаратися, щоб пошкодити його. Сучасні PVD кольорові покриття ні в яке порівняння не годяться із DLC. І Cerakote туди ж. Виключно DLC має такі стійкі властивості, як на цьому ZT0200. У ножів ZT308 лезо виконано зі сталі 20 CV у версії G10 та із М390 у версії 308 CF. В цілому це майже одна і та сама сталь, але інший виробник. Вони за хімічними властивостями, загартуванням ідентичні. Але сама деталь в двох лезах цих ножів суттєво відрізняється. Це фінішна обробка. На стандартному 308-му звичайний Stonewash на всіх гранях. На 308 CF тут є сатін один, потім на верхній частині леза сатін трошечки дрібніший, і ще частинка леза має Stonewash. Тобто такий вигляд набагато нарядніший, набагато красивіший, ніж на звичайній 308 ZT-шці. Ну і сама 308 CF має таке кислотне Stonewash на руків'ї на титані. Вона не так блищить і виглядає теж прикольніше, ніж на звичайній 308. Хоча комусь може блистючий варіант сподобається і більше. Тобто, от бачите, оцей блищить більше, це якраз G10, а тут більш матовий. Цікаво, от що в закритому вигляді 308 CF більш темніша повністю, а от у відкритому вигляді лезо на 308 CF блищить сильніше. І от сама форма леза, на відміну від 200 та й 300 ZT-шки, не має рекурви. Це те, що деяким користувачам категорично не подобалося, бо точити Пряме лезо набагато простіше, ніж виточувати рекурву, всі ці вигини пророблювати точильними камінцями. 308 ZT також не має асісту на відміну від 300-ї. Із неї прибрали асіст і прибрали рекурву. Це основні відмінності. Тут на осьовому стоїть підшипник. І через це якраз 308 ZT вистрелює дуже потужно. І кулька детенду, який тримає лезо, вона сильно заходить в фрейм. Тобто тряхнути, як я вже казав, не вийде для того, щоб відкрити ніж. Тут достатньо сильно треба натиснути, і тоді лезо вилітає. Не можу сказати, що це виникає якісь проблеми чи наминає палець. Ні. Тут прикольне натискання, якраз от така сила, як мені подобається для того, щоб відкрити. І взагалі мені фреймлоки, які відкриваються за шпеник, категорично не подобаються. Виключно за плавник або інерційно. Тому що от коли ви затискаєте ніж, щоб відкрити зашпенок, то з іншого боку пальці дуже часто потрапляють на пластину фрейму. І ви затискаєте сам фрейм і ще сильніше кульку заганяєте в лезо. І от на цих, на Себензі, на Умнумзані, я просто не можу їх відкривати за шпеник. У декого виходить, в мене ні. Тому от якраз плавник – це те, що треба для фреймлоків, це те, що я дуже люблю. Але є в ZT308 одна незрозуміла для мене деталь. Та в принципі не тільки для мене, а й для багатьох користувачів. Це оцей виріз на руків'ї. Причому він не тільки на накладочках, а він ще й у титані, тобто наскрізний. Якщо би було лише на накладки, то можна було би замовити десь іншу накладочку, і він би повністю закрив. Він нічим не заважає, дехто із користувачів каже, що це навіть корисно, тому що можна компресором продути через цю дірку все сміття, весь пил, який збирається всередині, або зручніше змазувати лезо, якщо потребує. Ну, це дійсно так, сюди легше крапнути кілька краплин масла, якщо потребує, хоча тут підшипник стоїть, воно в цілому має працювати як треба, якщо вже піску насипалося, то треба розбирати і чистити нормально, а не просто компресором. З того, що я знайшов, ніякої функціональності цей отвір не несе. Це лише такий дизайнерський хід для того, щоб якось виділити цей ніж серед багатьох інших.
Не можу сказати, що це мені якось подобається, хоча на зовнішній вигляд воно впливає позитивно. Так як ці ножі все-таки з серії Military, я вважаю, треба спробувати їх відкрити і закрити рукою в рукавичці та порівняти з моїм улюбленцем Spyderco Military. Якраз я люблю Spyderco Military за те, що його дуже легко відкривати і закривати однією рукою в рукавичці. Через збільшений отвір відкриття Spider Hole ніяких проблем з відкриттям взагалі немає. А завдяки ось цьому вирізу у фреймі так само немає проблем із закриттям. Тобто мені більше він подобається, ніж Military 2 в плані роботи з рукавичкою через класичний liner lock. Тепер ZT200. За плавник відкривається, жодних проблем немає. А от закрити тут вже важче. Тут от треба сильніше затиснути палець для того, щоб потрапити на пластинку лайнерлока. Відкривати за шпеник легко і так само легко його відкривати інерційно, якщо просто тряхнути лезом. ZT308. Тиснете на плавник, вистрілює немов автоматичний ніж. І закрити його легше, ніж ZT200. Пластина фрейма, вона знаходиться трохи далі, ніж у ZT200, тобто вона не захищена додатковою пластинкою лайнера, а відразу її можна спокійно відтискати. Для пальця це приємніше. Відсутність шпеника мене навпаки радує, бо титанові фрейми відкривати дуже важко за шпеник. Мені це не подобається. ZT 308, що з карбоном, що з G10, однаково класно відкривається за плавник і однаково класно закривається рукою в рукавичці. А до речі, утримання в рукавичці нормально, нічого особливого не відчуваю, воно в міру не ковське. Хоча на Spyderco Military через такі маленькі-маленькі насічки відчувається додаткове тертя. І от те ж саме у ZT200. В руці в рукавичці вона сидить теж монолітніше, ніж ZT308.
Все ще ця підпальцева виямка, вона дається в ознаки та 3D руків'я об'ємне. Ну, міля не заповнює так долонь, як ЗТшки, але не ковська. От ще цікава деталька. ЗТшка 308 CF, та яка карбонова, має на своїй коробці наклеєчку Factory Special Series, тобто це спеціальна заводська серія з поліпшених матеріалів. Дуже класно, що Zero Tolerance не тільки не припинив випускати тактичні ножі, коли перейшов в сегмент більш небюджетних, більш пристосованих для звичайного цивільного життя ножей, але і продовжує випускати ножі, які можна віднести до тактичної серії. Причому ви можете його носити як і в місті, так і для виїздки на природу. Він буде однаково добре пристосований для і важких робот, і зовнішній вигляд в ньому дійсно став класніший, більш елегантний і не такий брутальний. Але якщо вам хочеться дійсно брутального такого міцного чоловічого ножа, то ZT200 або ZT300, якщо ви їх десь знайдете, це буде саме ваш вибір. Це ножі дійсно зроблені для військових цілей, для найважчих робіт, і вони в деяких випадках нічим не поступаються фіксам. Залишилося зазначити ще одну маленьку деталь – це кліпса. На 200-му ЗТшки вона невеличка, переставляється в 4 позиції, а на 308-ї вона лише двопозиційна, зате в більш класичному варіанті носіння tip-up, тобто кінчиком вгору, і має більшу довжину та трішки скелетонізована. Вона не така туга, на 200-й вона тугіша, але і та, і інша на кишені нормально сидять, хоча дехто жаліється, що йому важко 200 знімати з кишені. Я пробував, в мене таких проблем з цим немає зовсім. На цьому буду закінчувати відео. Проте, як і завжди, пропоную 15% знижки за кодом ZT200300 до кінця цього місяця. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, попереду ще багато цікавого контенту.